Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, і це вже вісімсот сорок шостий день мужньої оборони проти навали російських окупантів, мужньої оборони українського народу. І ми продовжуємо на каналі Oboz ua огляд мапи бойових дій. Але сьогодні ми оглянемо ще декілька заяв, які пролунали напередодні. І ці заяви стосуються, наприклад, можливості нанесення тактичного ядерного удару російськими окупаційними військами по Україні у разі поразки, а також, ну, про доцільність знищення Керченського мосту. Про це все ми поговоримо сьогодні. Але починаємо саме з мапи бойових дій. І фактично скажу так, за останню добу російські окупанти, вони більш знаходились в ситуації стагнації, аніж руху. Звісно ж, найбільш небезпечними ділянками продовжує залишатися це саме Покровський напрямок, і це район Очеретино, як його південний фланг, так і північно-західний, і також без змін це Часів Яр. Досить важка ситуація, і, в принципі, я неодноразово е, постійно говорив, що між собою ці дві ділянки пов'язані, тому що для росіян після формування на півдні безпекової зони по лівому березі річки Вовча та Карлівське водосховище е, буде можливість просування для перерізання траси нуль п'ять нуль чотири, яка з Покровська веде на Константинівку та Часів Яр, тобто основна логістична артерія. І ми навіть зараз можемо бачити по кількості ударів а, російськими кабами в районі Воздвіженки, в районі Тарасівки а, і так далі, а, що росіяни починають вже підготовку до а, перерізання нуль п'ять нуль чотири. Масові удари коригованими авіаційними бомбами в цій локації говорять про те, що їх рух все ж таки основний ударний буде концентруватися на нуль п'ять нуль чотири. Після чого, звісно ж, вони будуть намагатися, скористувавшись зменшенням а, досить ефективної матеріально-технічної допомоги а, Константинівці та в Часів Яр, вони будуть намагатися каталізувати ще більше той рівень наступальних дій, який відбувається біля Часового Яру. А, отже, все це елементи однієї ті ж самої наступальної кампанії. А з іншого боку, у росіян, м'яко кажучи, не все добре, взагалі нічого там не добре а, на Харківщині.
Їх Вовчанський напрямок, а також район Липці для росіян перетворюється в таку собі пастку. З одного боку, вони не можуть просто так взяти та вивести з цієї локації безпосередньо свої війська, а продовжувати їм потрібен новий ресурс. Я неодноразово говорив про те, що росіяни для того, щоб підтримувати а, достатньо високий рівень інтенсивності ведення бойових дій в цій локації, змушені були передислокувати туди підрозділи вісімдесят третьої десантно-штурмової бригади, що одразу ж позначилось на ситуації в районі Часового Яру, оскільки вісімдесят третя О Д Ш Б Р – це Іванівське, це Кліщіївка, це Андріївка, це їх напрямки. І саме там е, почалась одразу системність контратак, особливо в районі Кліщіївки. І також е, росіяни змушені були передислокувати в Білгородську область на е, харківські ділянки бойових дій сто п'ятдесят п'яту окрему бригаду морської піхоти, яка знаходилась на Кураховському напрямку. Окрім всього іншого, вони зараз займаються тим, що почали процес перекидання деяких підрозділів вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти та шістдесят першої окремої бригади морської піхоти, які були в складі, ну, які, в принципі, залишаються в складі групи військ Дніпро, і які діяли саме де? Вони діяли по Кринкам, вони діяли в районі Нестриги, острова Нестриги, Херсонські острови, між Олешками, Голою Пристанню і фактично до Кінбурнської коси. Тобто ці підрозділи там використовувались для того, щоб протидіяти розширенню наших плацдармів. Про що це все каже? Це каже про те, що оскільки вони зараз відправляються в локацію Харківщині, Харківщини, то, по-перше, ми можемо сподіватися на найближчий час на розширення плацдармів по лівобережній Херсонщині. Це перший момент. Другий момент, вони так продовжують насичувати Білгородську область та намагатися розвивати е, свої наступальні дії на е, Харківщині, але з десятого травня якогось феноменального успіху, починаючи, ну не з десятого травня, давайте так, з п'ятнадцятого по двадцяте, коли вони, в принципі, зайняли ті позиції, які багато кого ввели в стан такого собі, ну, перманентного шоку.
Вони фактично збільшили кількість свого угруповання вже більш ніж сорок п'ять тисяч. Поки що не п'ятдесят в Білгородській області, але більш ніж сорок п'ять тисяч. При цьому вони навіть забрали частину підрозділів з групи військ Курськ в минулому. Зараз це все не називається група військ Північ, але я їх градую так, як і вони були. Група військ Білгород, Курськ та а, Брянськ. Це більш так а, сприймається а, необізнаним а, глядачем та читачем, а, сприймається більш адекватно. Отже, а, кампанія наступу в Сумському напрямку, вона там як? Ще актуальна? Я думаю, що не зовсім. Тобто відсоток вирогідності, що це відбудеться, зменшується. А на Харківщині ситуація якось критично змінилася? Ні. Отже, росіяни зараз, ну, в ситуації, ну, м'яко скажемо, патовій. З одного боку, вони би забрали весь цей ресурс та відправили туди, туди, де він був, щоб підсилити наступальні дії саме по цим напрямкам. З іншого боку, це репутаційні втрати. Ми розпочали те, що ми не можемо не те, щоб закінчити, а навіть продовжити. Ну, це правда, вони цього не можуть зробити, особливо зараз, коли почала а, діяти повноцінно а, фаза відпрацювання по території Російської Федерації західної зброї. Отже, а, це мапа бойових дій. За останню добу якось вона кардинальним чином не змінилася. І ми бачимо, що в нас як є і складні ділянки, так і є ділянки, де ми можемо впливати на дії російських окупантів. І тут цікавий інший момент. Нещодавно пролунала дуже така цікава заява, ну, напередодні майже, хоча насправді вона лунала і раніше, що, мовляв, Керченський міст немає сенсу знищувати, тому що там невелика е, пропорція зараз е, транспортування техніки та військової компоненти для російських окупаційних військ. В принципі, скажу так, е, насправді зменшення об'ємів матеріально-технічного забезпечення через Керченський міст дійсно помічається, фіксується, оскільки постійна загроза, удари, які відбувалися в двадцять другому та двадцять третьому роках, все це повпливало на можливості цього мосту забезпечувати весь об'єм відповідного постачання. Але є деякі нюанси. Справа у тому, що Керченський міст це залишається однією з найбільш таких зручних логістичних артерій з доволі таки великим об'ємом як залізничного, так і автомобільного транспортування.
І те, що його не використовують на всі сто відсотків та навіть сто сорок шість відсотків сьогодні, не означає, що його почнуть, не почнуть використовувати завтра. Е, уявимо собі декілька сценаріїв. Перший сценарій. Сили оборони України розпочинають контрнаступальні дії, ну, наприклад, в Запорізькій області, та перерізають угруповання російських окупаційних військ виходом до Азовського моря, звільненням Бердянську. І от російські окупаційні війська, вони розрізані на два угруповання – Південна Херсонська область та а, Східне, а, Донеччина, Луганщина. І як вони будуть забезпечувати своє а, херсонське угруповання, це група військ Дніпро, а, тільки через Крим. А як через Крим? Авіацією? Морськими шляхами? Ні, через Керченський міст. Тобто, якщо учора через Керченський міст було відправлено до Криму три танки Т шістдесят два, а якщо сьогодні нуль, та через тиждень також нуль танків було відправлено, це не означає, що через місяць по Керченському мосту не буде відправлено за добу сто танків та триста бойових броньованих машин, а також не запрацює автомобільна частина е, цього, е, цієї логістичної артерії, через яку почнуть гнати вантажівки е, з боєкомплектом та е, людським ресурсом. Так само, як і по залізничній частині, окрім танків та Б Б М, будуть гнати, ну, і артилерію, і також в цивільних потягах, нібито для цивільних перевезень будуть гнати а, підрозділи ще якихось бригад та а, підрозділів. Отже, питання, якщо сьогодні ні, то хто вам гарантує, що завтра це не буде так? А, є ще дуже цікавий варіант. Наприклад, в Росії проводять мобілізацію часткову або загальну. Вони на це пішли, вони все ж таки наважились на це піти. Отже, група військ Дніпро – це саме група військ, яка знаходиться на Херсонщині та Запорізькій області. Вона зараз, ну, десь приблизно сто двадцять тисяч особового складу. Це її склад. І вона збільшується на сто, до ста п'ятдесяти — ста сімдесяти тисяч. Отже, виникає питання. Угруповання кількісно сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч. Чим його забезпечувати? Це без урахування того, що в самому Криму знаходиться ще й угруповання оборони Криму дванадцять тисяч. Можливо, буде збільшено до п'ятнадцяти-двадцяти. Тобто це сумарно південь, материковий та е, півострів Крим, це майже двісті тисяч особового складу. Матеріально-технічне забезпечення тієї логістикою, яка зараз щось там забезпечує, ви думаєте, воно залишиться на тому ж самому рівні? Ні, їм потрібна буде нови, нова логістична артерія. І яка це буде нова логістична артерія, яка може все це забезпечити в максимально короткі строки та в максимально приємні об'єми? Керченський міст. Все це Керченський міст, друзі. Отже, якщо сьогодні ця функціонабельність не максимальна, це не означає, що післязавтра вона такою не стане. Скажу так, це особиста моя думка, але вона базується також на якомусь досвіді вивчення війн та конфліктів. У війнах перемагали завжди не ті, хто жив сьогоденням, а ті, хто дивилися в майбутнє. Так, All Rights Reserved. Олександр Коваленко, група «Інформаційний спротив». Але е, скажу наступним чином, той, хто не розглядає майбутніх варіантів, дійсно може програти війну. Тому давайте-ка е, зробимо так, щоб Керченський міст дійсно втратив свою функціонабельність, і нам не доводилось десь через рік, коли ми зробимо якийсь а, прорив на фронті, або будемо намагатися його зробити, нам не доводилось думати, а працює ця логістична артерія, яка може все зіпсувати, чи не працює. Давайте думати наперед. І, звісно ж, до загрози, яка усіх цікавить найбільш за все. Цікавить найбільш за все загроза використання російськими окупантами тактично-ядерної зброї, про яке ми вже третій рік чуємо. Але тут секретар Ради на ер ен бе о Олександр Литвиненко в інтерв'ю «Таймс» заявив, що дійсно Путін може використати тактичну ядерну зброю, коли він буде знаходитись в ситуації досить катастрофічної для себе. Ну, тобто, коли йому доведеться залишити Донецьку область, Луганську, Запорізьку, Херсонську та навіть Крим. Фактично залишити всю територію України в її кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І тоді він зможе використати тактичну ядерну загрозу, е, зброю. Загрози цього, звісно ж, є. І Олександр Литвиненко, він підкреслює, що це може статися, що це не станеться, що це не є гарантією сто відсотків. Тому не треба одразу з цього робити якісь апокаліптичні сценарії. Але треба замислитись нашим міжнародним партнерам. Тактична ядерна зброя – це не обов'язково якась там бомба. Це може бути той самий О Т Р К «Іскандер» ракети дев'ять Ем сімсот двадцять три, яку збивають е, З Р К «Петріот».
або СЕМПТІ. Отже, це натяк на те, щоб наші міжнародні партнери також підсилювали, значно підсилювали нашу протиповітряну оборону, не тому, що нам треба збивати їх Су тридцять чотири чи захищати наші міста від терористичних ударів балістичною зброєю, а й тому, що є загроза використання тактичної ядерної зброї. З іншого боку, ядерна зброя, коли ти програєш, в більшості випадків не використовується. Ну, не те, щоб вона колись використовувалась, коли хтось а, програвав. Ні, ми знаємо, що вона використовувалась тільки один раз за всю історію. Але це не має ніякого сенсу. Скажу навіть так, тактична ядерна зброя в сучасних умовах ведення бойових дій, а вона також а, не відіграє якоїсь великої ролі. А ще наприкінці сімдесятих, початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих, західна тактика ведення бойових дій, яку зараз ми можемо спостерігати і в Україні, вона перейшла на рівень, коли тактична зброя не знищить дивізію, не знищить бригаду, не знищить батальйон. Тактична ядерна зброя на полі бою, все, що може знищити, ну це до роти і все. Тобто використовувати ядерну зброю, щоб вбити вісімдесят е- людей, вісімдесят військових, якось нелогічно. А використовувати по мирним містам, ну це сам собі Путін зробить просто постріл в скроню, тому що це зовсім інший рівень вже терору, який дійсно не був би мати, не мав би е, аналогів у світі. Тому, скажімо так, для Путіна використання ядерної зброї це буде фактичним самогубством, на яке відреагує не тільки а, західний світ, а навіть його уявні партнери, той самий Китай. Я нагадаю, що Китай завжди, коли Росія починає говорити щось про ядерну зброю, він намагається якось її у цьому зменшити а, цей градус напруження. І а, ем зе ес Китаю навіть віддавали ноти, що це не, це неможливо а, робити такі заяви щодо використання ядерної зброї проти когось на настільки офіційному а, рівні. Ну, тому що, в першу чергу, китайську шанхайську а, біржу під час таких заяв починає а, лихоманити. Хоча б через це, і не тільки. Отже, використання ядерної зброї, в першу чергу, всіх е, налаштує, навіть партнерів уявних, проти самої Російської е, Федерації. І для них це самогубство. Але скажений щур, він дійсно може піти на все, що завгодно. Е, в будь-якому разі це буде кінець не для України, якщо він її використає. Е, це буде кінець для самої Російської Федерації і в першу чергу для того військово-політичного, терористичного та тоталітарного, неототалітарного режиму, який існує на Росії.
Але дійсно ми повинні оцінювати усі ризики. І Олександр Литвиненко в даному випадку зробив дуже важний акцент саме західному виданню The Times, британському, яке має вплив і може впливати не тільки на суспільну думку, а й політичну. Тому, відповідно, західні політики повинні робити відповідні висновки. Отже, друзі, на сьогодні огляд мапи бойових дій, а також двох дуже цікавих питань завершено. Дякую, що ви дивилися Oboz ua. Зустрінемось завтра з вами вранці, як завжди. І не забуваємо, окрім того, щоб поставити лайк цьому відео, окрім того, щоб поставити дзвоники, підписатися, ну, ви знаєте все це, а весь цей піар-технологі. А окрім всього іншого, я закликаю вас е, залишати в коментарях під цим відео е, свої питання, на які, на найцікавіші десять з яких я відповім наступної суботи. На сьогодні все. Радий був знов з вами зустрітися, поділитися з вами своїми думками та баченням того, що відбувається як в зоні бойових дій, так і в світі. Як завжди, слава Україні, слава нації!